Давно не чутно про корупцію в Міністерстві оборони. Ну, я думаю, десь тиждень, може трошки більше. І знову ще один корупційний скандал. Скандал про те, що знову звинувачення про вкрадений майже мільярд гривень на закупівлю броніків. Броніків для наших захисників. Це не корупція, це вбивство. Тому що коли бронік неякісний, коли вбили хлопця або дівчину на фронті, то за це хтось має нести відповідальність не, за, не як за крадіжку, а як за вбивство. Причому навмисне, тому що крадуть вони абсолютно розуміючи, в кого і що вони забирають. Це я вже мовчу на фоні тих скандалів, які ми бачили про яйця по сімнадцять і як власниця фірми, яка їх поставляла до Міністерства оборони, під час війни купує п'ять готелів за кордоном. Не в Україні, не будує їх там на Буковелі, у Львові або навіть в Одесі, а за кордоном. Тобто ті гроші, які мали йти на армію, вкрали, вивели за кордон і побудували там власний бізнес. Це про моральні якості, це про те, чим займалося Міністерство оборони. І давайте пригадаємо, хто в нас відповідає за Міністерство оборони, хто відповідає за закупівлі, хто відповідає взагалі сьогодні за вертикаль влади. І пригадаємо те, що за яйця по сімнадцять, за картоплю, за куртки, за броніки, за снаряди, за міни так ніхто й не поніс відповідальність. Ну, тобто діє правило ворогам закон, а своїм усе. Але я думаю, що рано чи пізно це завершиться і за це треба буде відповісти.